Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми радо вас запрошуємо разом з нами поринути у чарівний світ вечірньої казки.
Привіт, друзяки! Слухайте, я таке сьогодні бачив. Таке! Це просто щось неймовірне.
А що ж ти таке неймовірне бачив? Розповідай, Гоша.
Я був у тераріумі і бачив черепаху.
Нічого собі. Ну і що, як тобі черепашки?
То вона така смішна, така незвичайна. Ой, така, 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 така.
А чим же вона смішна?
Уявляєте? Виявляється, що черепахи живуть понад 200 років. Це ж так багато. Жодна людина не доживе до такого віку. О!
Так, черепашки – це такі тварини, довгожителі. Це вам там що, розповідали таку інформацію цікаву?
Ага. Та багато чого.
А що ще розповідали?
Ну, що у них є панцир, і вони важать дуже багато, інколи 70 кілограмів. Яна, ти уявляєш, скільки це? А?
В принципі, знаєш, важко уявити, оскільки черепашки чомусь такі, вони наче, знаєш, маленькі тваринки, але 70 кілограм, хоча я тобі, Гоша, скажу, бувають і більше.
Ну, так, звичайно, от, ти важиш десь, мабуть, 80 кілограмів, а вона майже така, як ти. Уявляєш?
То я? А давай зараз запитаємо у малят, що вони знають про цих тваринок. Можливо, хтось з твоїх друзів теж сьогодні відвідав тераріум і теж побачили черепашок, а можливо, вони так знають про цих тваринок щось.
Ой-ой-ой-ой. Ну, щось я сумніваюся, але давай, хай розкажуть.
Ну, як це ти можеш сумніватися у своїх друзях?
Ну, давай, давай, розпитаємо.
Це такі, ну, це такі тваринки із панцирем, і вони ховаються у свій панцир. У мене вдома є одна черепашка.
А як її звати? Назвала її?
Фіні. Фіні. Так, це такий зелений із панцирем. Коли він бачить людину, він прячеться в панцирь. А є такі черепахи, которые с когтями, а есть такие черепахи, которые с этими, с ластами.
Есть панцирь и маленький хвостик. А когда они видят небезпеку, прячутся у панцирь.
Ну, они зеленые с панцирами. Їдять. Я не знаю, що вони їдять. Я знаю, як вони виглядають. У них є домик в формі овала.
На ньому квадратики такі. Вони плавають у морі, цвітом вони коричневі.
Угу. А як вони виглядають?
Великі, красиві.
Ого! Нічого, які розумні, а?
Отож, а я тобі що казала, а ти не вірив.
А що ти? Що ти нам розкажеш про черепашок?
Я можу, Гоша, дуже багато розповісти тобі чого про черепашок.
Ну, наприклад, що?
Ну, наприклад, черепашки – це такі тварини, які мають твердий панцир і лускату шкіру. У них дуже добре розвинутий зір, нюх і та дотик. Їдять вони все, що заманеться. Такі вони, знаєш, всеядні тваринки.
Ого.
І щодо ваги черепашок, то я тобі скажу так. Бувають черепашки, які важать 225 кілограмів.
О, ти що, Яно? І де ж таке чудо важке живе?
В океанах.
О, нічого собі, малята! Ви уявляєте, скільки це потрібно їсти цій черепасі, щоб стати такою важкою, а?
Я не думаю, що тут в їжі проблема, просто, можливо, по природі вони такі. От можеш уявити собі цю черепашку 225 кілограмів, Гоша?
Ой-ой-ой. Нічого, нічого. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що?
І це ж, уявляєте, такі великі черепашки, які схожі на рибок. Ого! Ой.
Ой, ну не дуже вони то схожі на рибок.
Чому? Вони ж живуть у воді?
Ну то що? Жаби теж живуть у воді. Знаєш, черепашки, вони дещо схожі до ведмедиків.
Нічого собі, порівняннячка. <laughs> На ведмедиків.
А чому ти смієшся, Гоша? Ти ж нічого про черепашок не знаєш, а я знаю. І знаєш, чому вони схожі?
Чому?
Тому що, як і ведмедики, вони взимку лягають в сплячку. Теж ховаються в своїх норах, залягають на дно і сплять.
Сплячку? Ого, оце так черепашки. А скажіть, малята, я такого в житті уявити не міг. А давайте подивимося мультик про цих тваринок, а?
А добре, давайте зараз переглянемо мультик про співаючу черепашку.
Давайте, а?
Жил в Африке львенок. Звали его... Да-да, его так и звали. Вот вышел он однажды погулять по пустыне и встретил...
Большую черепаху.
Черепаха лежала на солнышке и мурлыкала себе под нос веселую песенку.
Слышите?
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
Какая хорошая песенка, я подойду поближе.
И он подошел поближе, а черепаха мурлыкала себе под нос, не замечая львенка, потому что глаза у нее были закрыты от удовольствия.
Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет. Только я все лежу и на солнышко гляжу.
Львенок подкрался совсем близко, лег на песок рядом с черепахой и приподнял одно ухо.
Ну да, чтобы лучше слышать.
Рядом львеночек лежит и ушами шевелит. Только я все лежу и на львенка не гляжу.
Черепаха допела песню и открыла глаза.
Здравствуй, я большая черепаха. А ты кто?
А я львенок. Мяу. Мне очень нравится твоя песенка.
Оце так. Вона так співає, що дійсно, дійсно, Яна, вона так співає. Ото, так, я на сонечки лежу.
Ну, насправді, Гоша, тобі скажу, що черепахи не співають і навіть не розмовляють.
А що вони роблять, а?
Вони ричать, Гоша.
А чого ж тут вона така говірлива, а?
Тому що це мультик, Гоша. Ти ще дійсно думав, що черепашки розмовляють?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай додивимося далі, я не буду заважати. Давай,
Давай.
Я на солнышке сижу, я на солнышко гляжу, все сижу и сижу, и на солнышко гляжу.
Не сижу, а лежу.
Это ты лежишь, а я сижу. Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет.
Только я все лежу
и на солнышко гляжу.
И все-таки надо петь «лежу». Это же я придумала.
Ну как же я буду петь «лежу», если я сижу?
А ты ляг, и тогда все будет по правде. Ты будешь лежать и петь. Только я все лежу.
А я не люблю лежать, я люблю бегать. Ну, в крайнем случае сидеть.
Ну ты же лежал, когда подкрался ко мне.
Я лежал только для того, чтобы подслушать песню. Я лежу только в особенных случаях.
Ну а как же ты спишь? Сидя, что ли? <laughs>
Нет, нет, сплю я лежа. Но когда я сплю, я же не пою.
А ты представь себе, что спишь и поешь.
Попробую. Давай начнем сначала. И раз.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
И все-таки это не по правде, ведь я сплю с закрытыми глазами, и значит, солнышко видеть не могу.
А ты открой глаза и представь, как будто ты спишь с открытыми глазами и поешь.
Хорошо, попробую. И раз.
Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет. Только я все лежу и на солнышко гляжу.
А теперь ты пой одна, ведь я не могу петь сам про себя.
Рядом львеночек лежит и ушами шевелит. Только я все лежу и на львенка не гляжу. Па-да-ба-да, бу-ду-бу-да-бу-да-бу-да-би-па, па-ба-ба-ба-я-ба.
Ой, какая красивая песня! Ну, просто замечательная песня. А теперь покатай меня, а? Эх!
Ой, які гарні тваринки! Я захоплююся ними. Треба попросити батьків, щоб купили мені таких самих.
Ти вже у них просив собачку, а тепер ти просиш черепашку?
Черепашку?
Угу.
Ага, а ще хочу левенятка, а ще хочу крокодила.
Ти хоч знаєш, яка це відповідальність, Гоша?
Яка відповідальність? Вони будуть жити у ванній кімнаті.
Яка? Угу. А де ти будеш купатися?
Ну, та де я буду купатися, Яно? Я не буду купатися взагалі.
Ну, тоді з тобою ніхто розмовляти не буде.
Чому?
Чому, Гоша?
Я знаю. Я знаю, Яно, просто ти трішечки перевтомилася. І вже час відпочивати.
Правильно.
Давай відпочиватимо.
Будемо відпочивати, правда, малята?
Правда.
Вкладайтеся у ліжечка і солодких вам та приємних снів.
На добраніч, мої любі друзі. Пока!